У них є бензорез?
Два і там три. Дві лавки ГДЗ.
Перше, друге приміщення тут. Ми зайти то тільки
Я не знаю, я нічого не бачу.
Сейчас буде.
Нашли только сейчас вас.
До оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниччини повідомлення про загоряння на вулиці Зодчих надійшло сьогодні о 13:14. До місця події було направлено 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 29 чоловік особового складу. Прибувши на місце події, надзвичайники встановили, що площа пожежі становить 80 квадратних метрів. Зайнялися офісні приміщення. На щастя, з людей ніхто не постраждав. А люди, які перебували у приміщенні, покинули задимлене середовище самостійно. Наразі на місці працює дослідно-випробувальна лабораторія. Власне, вона і встановить причину виникнення загоряння.